Жінки, які мене виховували, були різними, ніхто з них не співав колискової. Одна читала мені казку про синю бороду, і я просила щоразу ту саму, і вона читала щоразу про синю бороду. Ще вона вміла в'язати светри та сукні для моїх ляльок, навіть брала десь маленькі кольорові ґудзички. Мені це дуже подобалось. Ще одна малювала на стінах і на солом'яних полотнах. Вона подарувала таке одне мені, воно висіло над дитячим ліжечком. Одного ранку я прокинулась, випросталась на рівних ногах, наслинила пальця і розмазала фарбу на полотні. Ще одна була висока і струнка, носила шовкові сукні, вишиті драконами, а на пальцях і на шиї металеві змійки із зеленими очима коштовних камінців. Коли я трохи виросла, вона друкувала мої вірші і приносила мені їх на тонких аркушах. Там була ще одна, але я не пам'ятаю її, мою матір.